Всім привіт, з вами Настя, і сьогодні ми продовжуємо грати у Театр поганих кінцівок. Так як я і казала минулий, минулого ролику, ми спробуємо зробити так. Герой у нас буде довірливий, дівчина, ой, діва, вибачте, вічлива, слуга нелояльний, так як це тро, трошки змінює сюжет і виходить, що діва знаходиться в замку, або йде звідти, або ще щось. А повелителька буде антисоціальною. І спробуємо подивитись, що вийде в героя в цей раз. Тра-та-та-та-та. Ми йдемо, йдемо. Чому, чому? Незрозуміло. Втекти як боягуз. От, діва ось. Тому, напевно, що виходить по-другому. Довірливий, повірити її історії. Тобто це знов той кінець, де ми вертаємося, вона розказує, ніхто не вірить. Вона тікає, і він йде за нею, і він знаходить її тіло у демонів, і тому він всіх вбиває. Все. М-м- Блін. Якщо вона не вічлива. Я не, я не знаю, що міняється плашка, вона в будь-якому випадку вічлива. Добре, давайте спробуємо все ж за діву пройти. Ви, діва, ви живете у тихому містечку недалеко від замку страшної повелительки демонів. Вам говорили, що одного дня повелителька вкраде вас, бо ви прекрасна молода, молода дівчина. Повелителі демонів, вочевидь, люблять викрадати саме таких. Ви згадуєте, що ніколи не чули, аби подібне трапилось з кимось іншим, але, може, у демонів просто не було такої можливості, хто знає. Ви у церкві, ви молитесь Богу і питаєте у нього, чому ви мали народитись саме у ролі діви. Ви поважаєте божественний задум і все таке, але вам дійсно цікаво, у чому сенс всього цього. Вам не вистачає терпіння. Зустріч з демоном е, насправді звучить як щось неймовірно захоплююче. Можливо, ви краще е, зрозумієте свою роль, якщо поквапитесь і зробите так, аби вас викрали. Ви залишаєте записку і відправляєтесь на пошуки демона, просто щоб побачити, що станеться.
Досить швидко після початку вашої маленької подорожі перед вами з'являється демон-слуга. Воно виглядає досить моторошно. Представити себе... Ви називаєте демону своє ім'я і пояснюєте, що ви діва з містечка неподалік. Ви говорите їм, що можете краще, що може краще зрозуміти свою роль, якщо поквапитесь і зробите так, аби вас вже викрав демон. Е, вас трохи дратує, що демон наче не дуже прислухається, але вони все одно погоджуються довести вас до їхньої повелительки. Після довгої прогулянки до замку вас представляють повелительці. Ви пояснюєте, на що прийшли, і вона косо дивиться на вас. Виявляється, що вона ніколи не хотіла викрадати дів чи робити щось інше, що могло б потурбувати людей. На секунду ви думаєте, що вона може і збрехати, але схоже, що повелителька говорить правду. Все одно для вас це не має сенсу. Вам завжди казали, що одного дня демони знайдуть вас і трапиться щось жахливе, і потім прийде герой, аби вас врятувати. Вам не хочеться вірити, що всі весь час брехали. Може, це просто ви були не дуже схожі на діву. Ви запитуєте у повелительки, чи треба зроби... що треба зробити, аби стати кращою дівою, але вона не розуміє вас. Просто йди додому і припини так сильно перейматись через долю. Від неї це звучить так, наче це дуже просто. Повелителька виглядає як ваша цілковита протилежність. Ви хочете більше дізнатись про неї і як вона думає. Ви наполягаєте на тому, аби залишитись і поговорити з нею більше. Повелителька знову говорить вам йти геть, як грубо. Ви ж тільки прийшли. Послухатись її, відмовити їй. Ви е, топаєте ногою і говорите їй, що нікуди не підете. Ви хочете виконати своє бажання і слідкувати за своєю, слідувати за своєю долею, навіть якщо це значить, що ви маєте все для цього зробити сама. Вона трохи збентежена вашою впевненістю, але не виглядає, не виганяє вас. Ура! Повелителька ділиться з вами історіями про демонів, і потроху ви розумієте, що вони, може, не без... що вони, може, не безжальні монстри, як вам весь час розповідали. Е, як виявилось, вона казала, вона наказала демонам е, он, оминати міста та села. Вона не хотіла давати людям навіть найменших приводів послати героя.
Ви розумієте, що, напевно, саме через це ви ніколи не бачили демона поблизу містечка. Від імені всього містечка ви дякуєте повелительці. Вона говорить, що ви можете її віддячити, якщо скажете людям припинити вихов... виховувати героїв. <laughs> Вона втомилась від того, що герої постійно вбивають її слуг. Ви завжди думали, що демони жорстокі та нерозумні створіння, але, здається, повелителька могла би сказати таке і про людей. Ви можете і відрізня... Ви, може, і відрізняєтесь, але, як і ви, вони просто намагаються жити своїм життям. Здається, тепер ви краще розумієте ці речі. Але, може, я розповіла це все для того, аби обманути тебе та інших людей. Що би ти зробила, якби виявилось, що я насправді весь цей час була злою? Навіть якщо вона зараз вирішить узяти вас у полон, це місце більш цікаве, ніж ваш дім. Насправді вам подобається, що тут ніхто не говорить весь час про те, що за вами рано чи пізно прийдуть демони. Ви відчуваєте себе вільною. Ну, це ми вже це все читали, просто якби оновлюємо а, спогади, скажімо так. <laughs> Цікаво просто, чи вийде тут другий якийсь кінець, чи мені все-таки треба було йти, типу, піти від неї, і тоді я б, напевно, зустріла героя. Якщо нічого не вийде, то зробимо так. Чесно кажучи, ви завжди тримались осторонь від інших, але проводили час із повелителькою, проводити час із повелителькою виявилось дуже приємно. Ви відчуваєте метеликів у животі. Да! Поки ви думаєте, у кімнату заходить герой. Спочатку ви здивовані його появою, але швидко розумієте, що його послали, аби повернути вас. Розгублений герой питає у вас, що відбувається. Ви застосу... заспокоїте його, говорячи, що ніколи не бачили... Е... У. Заспокоїте його, говорячи, що ніколи не були у небезпеці, і пояснюєте ситуацію. Герой полегшено видихає, оскільки це непорозуміння все-таки не призвело до якихось жахливих наслідків. Ви вибачаєтесь за те, що змусили всіх хвилюватись, але серйозно, ніхто не прочитав записку, яку ви залишили. От халепа. О, да! Оце вже має другий кінець бути. Бо про записку, мені здається, ніхто не казав. Герой прохає вас повернутись з ним до містечка, аби всі впевнились у тому, що з вами все в порядку. Повелителька дозволяє вам обом піти, і ви махаєте їй рукою, коли виходите з кімнати. Ви скоро повернетесь.
Блін, опять ця тема. Біля входу у замок ви бачите, як купа підозрілих демонів щось обговорюють. Е, це вже ця сама сцена, тільки з її сторони, бо з її сторони, здається, не було. Вони говорять про вбивство повелительки, і ви маєте попередити її. Але герой мотає головою. Він говорить, що якщо це нормально для демонів, тоді буде ліпше, якщо їх стане менше. Ви думаєте, що це неправильно. Що за герой упустить шанс врятувати життя? Демони помітили вас. Зараз чи ніколи ви біжите до замку, і е, ненадійний герой через якийсь час слідує за вами. Е, ви вриваєтесь до кімнати повелительки, розповідаючи їй все одразу. Напевно, краще було б е, сповільнитись, але це немає часу. На це немає часу. Повелителька е, прислуховується до ваших несамовитих пояснень, але, вочевидь, не розуміє серйозності ситуації. Слуга, яких ви, яких ви бачили раніше, втручаються у кімнату... Ой, блядь. <laughs> Вриваються у кімнату і звинувачують вас у брехні. Ви здивовані, що вони теж задіяні у цьому. Вони здавались такими добрими. Інші демони приходять просто за ним і говорять, що це все було ідеєю слуги. Всі кричать один на одного, і це вас дуже нервує. Вам стає трохи легше, коли повелителька вимагає від всіх замовкнути. Вона погрожує їм насиллям, і вам здається, що в цей момент вона дійсно схожа на злу повелительку демонів. Демони шиплять один на одного перед тим, як зачинити двері і залишити малого слугу з вами. Ви бачите, що вони панічно стукають у двері, інші демони замкнули вас тут, у вас з'являється погане перечуття. Невже? І, напевно, ви наврочили, тому що вся кімната тепер охоплена полум'ям. Якщо б ви просто не звернули увагу на тих демонів, тоді ви і герой не опинились би у цій ситуації. Якби ви зробили вигляд, що нічого не чули, якби просто пішли, як вам і казали, вбили б лише повелительку. Але ви не могли зробити цього, цей шлях не ваш. Ви думаєте, що, незважаючи на ні на що, ви завжди будете прагнути знайти шлях, де всі виживуть. Він мусить існувати, обов'язково мусить. Повелителька хапає слугу. Вони молять про милосердя. Ви молитесь, не з... ви не знаєте, що ще може зробити, що ще можете зробити, тому що е, ви... Фу.
Вже горло болить. <laughs> Ви що ще можете зробити, тому ви просто молитесь. Повелителька встромляє кігті у груди слуги. Вони ж жахливо кричать. Вона продовжує мучити бідолаху, поки ви продовжуєте молитись. Але ніхто не може вас врятувати. Полум'я поглинає вас, героя, повелительку та тіло слуги. Ось цей кінець е- набожної діви. Хе. Це кінець, який тоді був, але зі сторони діви. М-м- а тепер ми пройдемо те саме, але замість того, щоб м- вернути, ну, типу, замість того, щоб зостатись з повелителькою, ми тупо вернемося назад. І я так думаю, що це будуть ті кінцівки, де ми е, зустрінемо героя. Слухняна, послухатись її. Ви не хочете створювати проблем і вирішуєте, що час повертатись додому. На своєму шляху додому ви натрапляєте на героя. І він запитує, що ви тут робите. Може, ви не знаєте, що прямо тут знаходиться замок повелительки? Невже? Ми такі дурні, що не знаємо, що там замок. Ви пояснюєте все, що сталося. Він дуже здивований тим, що демони насправді не такі злі і жорстокі, як вам розповідали. Ви разом повертаєтесь у містечко, сподіваючись розказати про це всім. Всі такі, всі так хвилювалися і дуже раді тому, що герой повернув вас. Ви швидко все пояснюєте. Вас ніхто не рятував, бо в першу чергу і потреби вас рятувати не було. Жителі містечка виглядають збентеженими і дивляться на героя в очікуванні пояснень. Він говорить лише те, що натрапив на вас на шляху до замку, і це не він має розповідати історію. Ви пояснюєте, що зустрілись з повелителькою, і вона насправді не цікавиться викраданням дів чи іншими неприємними речима. Жителі містечка знов дивляться на героя, чекаючи підтвердження. Ви е, відчуваєте себе трохи обуреною, коли бачите, що вони більше не вірять його словам, що вони більше вірять його словам, ніж вашим. А, але нічого про це не говорите. Герой проголошує, що вірить вашій історії, але хоче піти і поговорити з демонами сам, аби бути абсолютно впевненим. Натовп починає приглушено шепотіти. Ви чуєте, як навколо говорять. Це якась хитрість, і вона співчуває демонам і е, нахмурюєтесь.
Ви в шоці від того, що всі настільки вагаються і не хочуть вірити вам. Ви, чи вірить взагалі вам герой? Ви вже й цьому не так, ви вже й у цьому не так впевнені. Старий чоловік проголошує, що герой негайно відправиться на розмову з повелителькою. Він говорить, що ви маєте бути ув'язнені і вважатись небезпечними до повернення героя. Ви не вірите своїм очам, коли бачите, що натовп погоджується з ним. Звісно, вони не можуть дозволити собі послабити пильність. Якщо ви дійсно про щось домовились з демонами, то всі містечка можуть бути вбиті монстрами. Всі у містечку можуть бути вбиті монстрами. <laughs> Всі містечка можуть бути вбиті. <laughs> Герой мовчить. Якщо все так і буде продовжуватись, вас зв'яжуть і кинуть у в'язницю. Якщо ви й будете чиїмось ув'язненим, то в'язнем повелительки, не ваших співгромадян. М-м, схопити героя з руки і побігти. Тобто це може бути з героєм, а може бути самостійно. Якщо самостійно, буде та сама кінцівка, яка і тоді. Ви зможете е, довести свої слова і без допомоги. Ви біжите до замку повелительки, залишивши героя позаду. Біля входу стоїть група підозрілих демонів. Вони розмовляють про вбивство повелительки. Вони одразу помічають, що ви їх підслуховували. Слуга, як, яких ви бачили раніше, перші починають діяти. Саме так це і має бути. Е, раб, вони раптом атакують вас. Ви встигаєте пожаліти, що взагалі колись довіряли демонам. Ви одразу помираєте. Кінець вбитої діви. Змінити сцену. М-м- рішуча. Ні, це не рішуча. Е- так, ми просто пройдемо так само. Е, та-та-та. Ми те йдемо, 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 йдемо. Тому ми йдемо далі. Треба було нажати слухняною. Слухняна. Повертаємося е, назад. Нам не вірять, їм не вірять.
І те, що я змінюю, це рішуче схопити героя за руку і побігти. Ви прямо говорите, що відправитесь разом з героєм, аби довести свої слова. Ви краще ризикнете, ніж залишитесь у містечку, де ніхто вам не довіряє. Ніхто не розуміє, як їм реагувати. Ви хапаєте героя за руку і йдете геть швидше, ніж хтось спробує вас, вас зупинити. Біля входу у замок ви бачите, як купка підозрілих демонів щось обговорюють. Вони говорять про вбивство повелительки, ви маєте попередити її. Але герой має, е, мотає головою. Він говорить, що якщо це нормально для демонів, тоді буде ліпше, якщо їх стане менше. А, це знов цей кінець. Та-та-та-та-та, це те саме, по суті, просто ми знов так само вмираємо. Добре. Якщо в нас герой недовірливий, у нас вічлива. А, я зрозуміла, це просто, щоб ми не вибирали е, ці. У нас вічлива і слухняна, тобто ми назад повертаємося. Але він у нас недовірливий. І далі будемо дивитися. Та-та-та. Так. Прислухатись. Ви не хочете створювати проблем. Вот. Е... Ні-ні, назад, назад. Ви пояснюєте все, що сталося. Так як він недовірливий в нас, ми не вибрали, що він довірливий, він нам не вірить. Е, здається, герой вирішив, що ви йому збрехали. Він запитує, чи не вплинули демони на ваш розум, як грубо. Ви дуже засмучені тим, як, як цей так званий герой з вами поводиться, і швидко йдете геть. Ви повертаєтесь у містечко самі. Всі так хвилювались. Вони задають купу запитань, і ви розповідаєте їм свою історію. Під час того, як ви пояснюєте, що у повелительки ніколи не було намірів спри... спричинити комусь шкоду, ви помічаєте невпевненість на обличчях людей. Люди починають шепотіти щось один одному, поки ви говорите з ними. Старий чоловік голосно говорить, перебиваючи вас. Він грубо називає вас прихильницею демонів. Натовп більшає. Ви не розумієте, ви всього лише сказали правду. Вони не повірили?
Всі починають говорити про те, що ж мало статись насправді. Вони вигадують якусь брехню і говорять, що ви маєте довести свою невинуватість. Е, вони питають, як ви могли повернутись без допомоги героя. Ви не могли втекти від повелительки без чиєїсь допомоги і водночас залишитись неушкодженою. Напевно, ви домовились з демонами і намагаєтесь обдурити всіх, змусити повірити в те, що вони не жахливі створіння, якими їх знають. Так вони говорять. Люди у твоєму містечку завжди були настільки, е, завжди були настільки засліплені власними страхами і на, на ненавистю до тих, про кого вони навіть не намагалися дізнатись більше. Ви дивуєтесь, як не помічали цього раніше. Натовп оточив вас, і з усіх сторін досягаються голоси, що закликають до публічної страти. Вас спалять на вогнищі. Ви не хочете помирати. Можливо, краще було б прихоп... приховати правду. Вам не подобається ця думка. Ви завжди жили чесно. Тоді чому це сталося? Чому вас карають? Ви чуєте голоси своєї родини і сусідів, що не згідні з вироком. Але вони, як і ви, безсилі проти більшості. Вони можуть лише спостерігати, як полум'я поглинає вас, і ви можете лише плакати. Вам дуже-дуже шкода. Кінець страченої діви. Отож, це був кінець, який ми, якого ми досягли у героя, але з його сторони. Е, рішуча. Тому, да, далі будемо ще пробувати якісь варіанти. Е, а поки ми закінчимо на цей випуск, <laughs> будемо пробувати вже в наступному. І ви пишіть в коментарях, чи вам подобається проходження цієї гри, що ви думаєте, що можна ще спробувати, аби вийшов якийсь інший кінець. Бо я так розумію, що от вибравши якусь із цих плашок, ми просто е, у нас виходить те, що було в їх історії. Наприклад, в мене слуга не голодний, і він діву не їсть, тому він її приводить до повелительки. Я так розумію. А з приводу того, чи тиран, чи не тиран, це треба... Я не пам'ятаю просто, що там було. Будемо дивитись далі по сюжету. Добре, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па!